За арешт Ніколаса Мадура Штати готові віддати мільйони доларів. А от щодо Путіна Дональд Трамп досі думає. Якось непаритетна, як на мене, реакція. А може, я помиляюся. Путін відповідає плювками в обличчя Трампа і всього світу, знову обстрілюючи нас. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також Ютуба нашого гостя, а це Тарас Загородній, політтехнолог, і з ним говоритиму я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Міністерство юстиції і Державний департамент США оголосили про безпрецедентну винагороду у п'ятдесят мільйонів доларів за допомогу в арешті Ніколаса Мадуро. Про це говорить генеральний прокурор США Пемі Бонд. Каже, Мадуро використовує іноземні терористичні організації, щоб постачати до нашої країни смертоносні наркотики. Давайте послухаємо, скільки готові заплатити за арешт Мадуро і що не готові зробити при цьому за арешт Путіна в Штатах. Прошу.
Мадуро використовує іноземні терористичні організації, такі як Ті Ді Ей, Сіналоа та Картель Сонця, щоб постачати до нашої країни смертоносні наркотики та приносити насильство. На цей час управління з боротьби з наркотиками вилучило тридцять тонн кокаїну, пов'язаного з Мадуро та його спільниками, з яких майже сім тонн безпосередньо пов'язані з самим Мадуро. Це є основним джерелом доходу для смертоносних картелів, що базуються у Венесуелі та Мексиці. Міністерство юстиції вже конфіскувало понад сімсот мільйонів доларів активів, пов'язаних із Мадуро, зокрема два приватні літаки, дев'ять автомобілів та інше майно. Однак його терор триває. Він є одним із найбільших наркоторговців у світі та становить загрозу нашій національній безпеці. Саме тому ми подвоїли винагороду за його затримання до п'ятдесяти мільйонів доларів. Під керівництвом президента Дональда Трампа Мадуро не уникне правосуддя і буде притягнутий до відповідальності за свої огидні злочини.
А що, з президентом Венесуели можна, а з президентом Російської Федерації ні?
Ну, давайте так. Звичайно, що справа не в наркотиках.
Ну, то ясно.
<laughs> Справа в тому, що Венесуела має найбільші в світі запаси нафти. І це, ну, принципове питання. Вони, до речі, нещодавно почали знімати санкції. З Венесуели дали можливість, да, Шеврону там видобувати нафту, тому що це принципове питання для американців, ну і стратегічне, тому що в Венесуелі сидять Китай та е, Росія, так, під, які підтримують фактично Мадуро. І тому, звичайно, що наркотики – це гарний привід, тому що впевнений, що з Колумбії і зі всіх інших чудових регіонів теж е, чимало наркотиків йде, але проблема в тому, що в Колумбії немає стільки нафти, як є в Венесуелі. І тому це, я думаю, що пов'язано саме з цим. п'ятдесят мільйонів – це дуже гарна цифра. Я думаю, що це, знаєте, буде Навіть якщо не, ну, не зможуть арештувати, але за такі гроші можуть і прибити. <laughs> Тому що, знаєте, тепер, тепер Мадуро буде кожного дня от, прокидатися вранці, думати, а хто з мого оточення тут хоче заробити п'ятдесят мільйонів, там, да, тому що сума дуже велика. І е, якщо там взяти, знаєте, на групу товариші, так взяти, ну, припустимо, людей там двадцять, там хтось керує, а далі бере на всю підряд, ну, так, так, непогані суми виходять, тим більше для, для Латинської Америки. Це більше, знаєте, не для арешту, я думаю, що це говорить, це така, знаєте, у американців, ну, от в часи Дикого Заходу було таке поняття, як це мисливці за головами. Це коли там, замість того, щоб там шерифу чи іншому когось шукати, якогось злочинця, вони там давали, говорять, тут там винагорода там сто доларів, живий чи мертвий, там знайдете, то так буде вам винагорода. Ну, це приблизно таке, тут тільки то тут інші цифри. А стосовно Росії, стосовно Росії, ну тут давайте так, те, що можна робити відносно невеликих країн, то з Росії, звичайно, все складніше, постійний член Радбезу ООН, а звідки поки що вона не витиснута, ядерна країна, ну і так далі. Це те, що я завжди говорю, чим ти сильніший, чим ти, у тебе більш мілітаризована армія, у тебе є спецслужби, тим з тобою по-іншому розмовляють. Тут, ну, за Мадуро нічого не, немає, окрім наркотиків та нафти, да? А, ось, а за, за Росію є, на жаль, і тому так, так себе поводять стосовно нього. Тут питання, а чого європейці, наприклад, винагороди не дають за Путін, путінську голову? Хоча це дуже гарний був би цей, ну там просто голова дорожче б коштувала. Я думаю, що там все ж таки кулуарні розмови ведуться. В першу чергу йде тиск на е, російський олігархат і російське і оточення Путіна. Е, там, там вже на п'ятдесят мільйонів там гроші. п'ятдесят мільйонів це, знаєте, ну для Венесуели це там гроші для оточення. А там же рахунок іде на мільярди доларів, і люди втрачають мільярди доларів. Ну, припустимо, уявіть собі, зараз там США там тиснуть на банки Об'єднаних Арабських Еміратів і там блокують там гроші. А там рахунок іде, я вас запевняю, на десятки мільярдів доларів. За такі гроші, <laughs> знаєте, когось теж можуть прибити достатньо швидко. А тому там не так публічно просто робиться.
Але знаєте, я от а, а, сьогодні говорила теж із а, рідними, із друзями, і ми згадали бахмутського демона, який напередодні ввечері, а, це військовий Збройних сил України, який боронить нашу країну вже не перший рік на найгарячіших напрямках і бореться з російськими окупантами, всі знають, як він їх називає, тут не будемо озвучувати. І він так коротко, ясно пише те, про що ми думаємо постійно і що йде наскрізною лінією між наших думок. Практично весь світ бігає, яка дичина.
Пане Тарасе, ну, ну це дійсно дичина.
Ну, тому що світ несправедливий, тому що світ несправедливий, тому що ми повинні, це, це питання, давайте так, ми повинні розуміти. А, а, те, що світ несправедливий, ну, наприклад, давно зрозуміло Ізраїль. Так? Ну, наприклад, Голда Меїр, вона теж говорила, що відносно інших там маленьких, на маленьких країн всім плювати, в принципі, на їх інтереси. Тому маленькі країни самі повинні бути готовими, так, себе захищати. І тоді їх будуть захищати. Так несправедливо побудований світ. А, ось, а, і, і тут а, питання ми завжди в самі, в самих собі повинні шукати. Чому ми не настільки сильні, що нас підтримують, так? А де наші ракети, які летять? Ну, наприклад, суперечка щодо, от ви запитали там щодо а, винагороди, все не винагороди. Не так повинно стати питання, що ми повинні зробити, щоб змусити Трампа так думати? Що ми повинні зробити для того, щоб експорт російської нафти через Балтійські порти припинився? І далі ми виходимо на зовсім інші речі. Там, да? Дальність ракет, кількість дронів, які ми можемо виробляти, можемо диктувати умови, так, щоб взагалі не експортувалася нафта. Тут знову питання виходить, чому ми не дозволили експорт для наших виробників зброї, щоб заходили гроші в наш В П К. Досі чому не ухвалений закон, законопроект Defense City, який спрощує багато процедур для виробництва а, а, наших а, зброї. Чому досі існує така компанія, як, наприклад, а, колишній Укроборонпром, який, по суті, ну, нічого не виробляє, має на увазі оцю надбудову. Там є конкретні підрозділи, там Антонов, Малишева, К Б Луч, які конкретно можуть е, отримувати гроші від Міністерства оборони безпосередньо. Там це інше не потрібно. Чому приватним власникам, чому не закуповуються наші З Р К, які вже розроблені? Тобто ми на себе повинні виходити, повинні розуміти, от зараз, от зараз е, Ізраїль являється е, військовим гегемоном Близького Сходу. Маленький Ізраїль. З чого починали? Починали з пустелі, так? Із населення шістсот мільйонів. Зараз це гегемон, гегемон, який спроможний диктувати волю Ірану, так? І багатьом іншим. І С Ш А змушені дослухатися до них. Якщо Ізраїль говорить, що ми будемо мочити військове керівництво Ірану, так? Таке і С Ш А нічого не завжди, не завжди може сказати, що, що не треба цього робити. Так і тут не буде за нас ніхто нічого робити. Ніхто не буде робити. Тому що всіх все влаштовує. Українці гинуть, так, нам потрохи там дають грошеняк, да, щоб не впали зовсім. А Росія сточується за наш рахунок, нищаться наші міста, вбиваються наші діти, а у них все добре. Тому що світ так побудований. Якщо ти сам, в тому числі, періодично не дає, не даєш по потилиці навіть свої, своїм партнерам, Нічого не буде. Бо політики в всьому світі приблизно однакові. Плюс-мінус. Якщо ніхто не б'є їм по голові, вони нічого робити не будуть. Так і тут. Тому ми в першу чергу повинні знати, що ми повинні бути сильнішими, ще більш мілітаризованими і самі вирішувати свої проблеми в багатьох випадках. І такі можливості, потенціал значно більше є у України, ніж, наприклад, у Ізраїлі сімдесят років. І ми повинні його реалізовувати. В принципі, ми вже реалізуємо це. Чого там росіяни так пищать, що давайте припинимо удари по повітрю? Ну, тому що відкрити карту, як там мочиться їхня зараз залізниця, яка забезпечує Донбас, їхнє угруповання і економіку Краснодарського краю. От що ми повинні концентруватися. Не чекати, хтось за нас вирішувати, а взяти просто готувати замах на Путіна, <laughs> якщо є така можливість.
Впевнена, що є, ми будемо нею користуватися, тим паче Путін, який лише на Буданова, як той принаймні каже, від десяти до двадцяти орієнтовно замахів готував, і на, очевидно, на інших представників нашого військово-політичного керівництва треба бити. Водночас все одно Путін – це ж загроза національній безпеці не тільки України, а й всьому світу, і країнам вражеського НАТО, пресловутого, як його називають в Росії. Чим готовий бити Дональд Трамп? Бо часики протікали. У нас вже восьме серпня, одинадцята тринадцять, прямий ефір, з яким ми з вами говоримо в ньому. З нами більше тисячі двохсот людей. Дякуємо, друзі, що долучаєтеся. Ваші питання теж вітаються, звісно, коментарі, лайки. Не забудьте їх поставити. Ну, Дональда Трампа спитали напередодні репортери в Білому домі, то що ж, Дональде Фредовичу, що ж ви будете робити? Чи ваш дедлайн все ще діє? Чи щось змінилося, може? Давайте послухаємо цю комунікацію між американським президентом і американськими кореспондентами і повернемося.
Чи ваш крайній термін для Володимира Путіна погодитися на припинення вогню завтра все ще дійсний, чи це тепер змінюється?
Це буде залежати від нього. Ми будемо, ми будемо дивитися, що він скаже. Це буде залежати від нього. Дуже розчаровані, так?
Отже, чи потрібно вам зустрітися з а, чи повинен Путін зустрітися із Зеленським, щоб і перед тим, як ви і Путін повинні зустрітися? Чи ви сподіваєтеся на це?
Отже, ви готові? Це насправді важливо, тому що президент, президент Путін сказав сьогодні вранці, що він досить зневажливо ставиться до цієї ідеї зустрічі з президентом Зеленським. Президент Путін був.
Отже, ви можете зустрітися з ним, йому не обов'язково зустрічатися з Зеленським. Це те, що ви кажете?
Ні, він не робить. Ні.
То кого ви?
Не хотіли б зустрітися зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства. Отже, минулого місяця вони втратили чотирнадцять тисяч людей, убитих минулого місяця. Щотижня це чотири або п'ять тисяч людей. Е, тому я не люблю е, довгих очікувань. Я вважаю, що це ганьба. І це переважно солдати. Це українські та російські солдати і деякі люди з міст, де, знаєте, запускають ракети, і ви втрачаєте тридцять п'ять сорок людей за ніч, що жахливо. Але ні, переважно це солдати. Е, і ви говорите про в середньому двадцять тисяч на місяць. двадцять тисяч людей гине на місяць. Молоді, зазвичай молоді люди, солдати. Е, е, ми збираємося, та говорячи про солдатів.
Темі Брюс, речниця Держдепу США, каже, Дональд Трамп продовжує працювати невпинно, невтомно, аби вирішити російсько-українську війну. Її ще слухаємо.
Президент Трамп продовжує працювати над припиненням війни між Росією та Україною. Використання економічної могутності Америки для досягнення результатів у переговорному процесі є одним із багатьох варіантів, які він має у своєму розпорядженні. Обидві сторони повинні докласти зусиль, щоб повністю припинити конфлікт.
А російський диктатор Путін вже попрацював. В ніч на восьме серпня, в останню ніч дедлайну, він запустив по Україні вісімдесят, сто, сто вісім повітряних засобів повітряного нападу, вісімдесят два ворожі безпілотники вдалося збити, подавити, кажуть в наших повітряних силах Збройних сил України. сто чотири безпілотники атакував нас ворог, а також чотирма швидкісними реактивними безпілотниками запускав з Криму, тимчасово окупованого з території Російської Федерації, їх по нас. В Бучі повоював, наприклад, йому мало було Бучі і звірств, скоєних на початку повномасштабного вторгнення. Він ще знов повоював з Бучою. Ось бачимо за плечима мера міста Анатолія Федорука ось такі непоправні наслідки, просто такі там і дитячий садочок, і звичайні житлові будинки. Так, ну, може ж Меланія Трамп покаже Дональду, що треба не тільки про зустрічі думати, а й про санкції проти Російської Федерації. Бо якось, знаєте, я от читаю, що Ройтерс пише, США оголосили про новий раунд санкцій проти Ірану. Вашингтон заявив, що продовжить перешкоджати планам Ірану з обходу раніше запроваджених обмежень та розвитку програм розробки зброї. І сьомого серпня, пише Ройтерс, США запровадили санкції проти вісімнадцяти юридичних та фізичних осіб, які, за словами американського міністерства фінансів, входять до мережі, що допомагає Ірану ухилятися від обмежень і отримувати доходи. Так проти Ірану можна, значить, я знов веду цю лінію свою, як Мадуро, а, а тут ні. Ну, тобто тут тоді в чому різниця? Коли будуть санкції? восьме серпня.
Так вони вже ще за, зараз ще ніч. Подивимось. Рубіо вчора обіцяв санкції. Це ж проблеми Трампа, якщо їх не буде. Він стільки вже не говорив на, на, цей, на Путіна, що якщо він не скаже і не зробить конкретних речей, то це вже буде його проблема. Так що я думаю, що е, дія якась буде. А тим більше вона вже є. По Індії ж лупили вже додатковими тарифами для того, щоб вони швидше думали в правильному напрямку і почали розуміти, що купувати російську нафту дуже погана історія. А ось, так що подивимось, я думаю, що будуть санкції. А от, а стосовно інших санкцій, ну так треба європейців запитати, чого вони досі закуповують російську нафту та газ. Ось. А стосовно того їхньої позиції, так я вам сказав, що виключно все від нас залежить. От, наприклад, ми там говоримо санкції, так, ви себе повинні запитати, а чого порти Балтійського моря досі, досі працюють? Де наші ракети, так?
Де, де виробництво зброї? І тоді знаєте, знаєте що? А не потрібен Трамп. Не потрібна Європа. Вони просто будуть, просто будуть знищені. І ми показуємо силу, що з нами треба дружити. І швидше думати, коли ви думаєте про Україну. Тільки так цей світ працює. По-іншому не працює. Всі ці туфта про цінності, любов а, і велику взаємодопомогу не працюють. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. От і все. А все інше прикривається великою мушурою розмов про те, як про демократію, все, що з цим пов'язано. Не всім воно так, так працює. Сила визначає, в першу чергу, сили країни. Ми в першу чергу про себе повинні думати. А чому Трамп, чому Трамп, наприклад, не рве також, як за Ізраїль, наприклад? Передумови. Тому що Ізраїль пахав на свою оборонку двадцять років, сорок восьмого по шістдесят сьомий, для того, щоб у них була власна зброя і багато чого іншого. Тому вони зараз і такі, що за ними тепер всі бігають і купують їхню зброю. У нас повинно бути таке мислення, не шукати, це інфантильне мислення, коли ми там думаємо, ну, європейці нам допоможуть, і це ні, і американці.
Ну, а, а пане Тарасе, вибачте, але ж це і їхня безпека.
Ми повинні виходити.
Ну чому інфантильне? Ну давайте добре.
Чия і безпека, чия безпека, кого?
Чия Європи, Європи, Польщі, країн Балтії.
Так а чого, ну, українці гинуть, все нормально, ніхто поки, поки зав'язли в Україні. Вони ж відкрито вам говорять, що чим довше йде війна, тим швидше ми встигнемо підготуватися.
Ну, та, так вони не...
І тому Італія в рамках підготовки до вторгнення з боку Російської Федерації почала будувати міст між Італією та Сицилією на тринадцять з половиною мільярдів євро, так, в рамках витрат на оборону НАТО.
Ну, вони ж скажуть, так, ні, чекайте, да, вони ж скажуть, що це інфраструктура для перевезення озброєння, спишуть так, чи як?
Тому що плювати, плювати європейцям на нас.
Ну, тобто, я...
<laughs> Звідки?
Ну, от, ну, от.
Куди? Відкрию вам таємницю. Був такий період. Був такий період. Називається «Холодна війна».
Да, да, я не то, щоб застала, но помню, да.
Протистояння блоків. Да? І за весь цей період вся інфраструктура, в принципі, не в біса не помінялася. Ті самі танки, ті самі літаки і все інше.
Так.
Все, що було набудовано, воно є. Коли ця європейська починає говорити, що їм треба розширення доріг для того, щоб танки проводити, вони просто брешуть.
Да, я ж про що?
Вони просто брешуть. Тому що там автобанів і все іншого, а в деяких країнах автобани будувала зовсім інша людина, там, да, про яку в Німеччині не прийнято згадувати. Так? Так що все у них є, тим більше війна та помінялася значно сильніше. Як от Мадяр поїхав в Німеччину, сказав, що тут ваша база, мій підрозділ її роздовбає за, за півдня. Там, да?
І тому давайте теж дивитися чітко і ясно, що в цьому світі, в цьому світі визначається в першу чергу сила, і в першу чергу дивитися, що ми повинні змусити їх діяти, щоб вони відчули це. Якщо ви нам компостуєте мозок, що все так і є, то, то вибачте, тоді ми вас попереджаємо, що з екологією в, в Балтійському морі буде погано, що танкери треба топити. І все. І не компостуйте нам мозок своїми розмовами, що ви не можете дати грошей, щоб збільшити допомогу Україні. Партнерам по голові теж треба бити іноді, не всім, правда. Деякі одразу ж розуміють, або в інші чутливі місця, які дозволять донести правильність думки українців про їхні розмови про, про ніщо. Тому ми повинні розуміти, що там безпека, все інше. Ну яка безпека? Дивіться, про безпеку в Європі турбується виключно Північна Європа, Польща і країни Балтії.
Не Балтії. Так.
Всім іншим, всім іншим, за великим рахунком, навіть Німеччини, щоб ви розуміли, у них мислення було таке, як вони тоді торгували з Путіним. Вони думали так: ну, поки Росія з'їсть країни Балтії, поки вона пережує Польщу, ми з росіянами завжди зможемо домовитись. Це приблизно така позиція Німеччини. Цинічна, прагматична, у нас є буферна країна Польща, якщо їх буду бити, вбивати, нам, в принципі, за великим рахунком по барабану і так далі. Італії, вони далеко. Я мовчу про Португалію, Іспанію, ну і поряд ще є Угорщина і Словаччина, яка, ну, зрозуміло, що буде робити. Тому не скрізь всі відчувають небезпеку. Це проблеми Польщі, це проблема особливо країн Балтії. Ну, зрозуміло, Швеції, Фінляндії а, і Норвегії. Ну і трохи Данії, тому що Балтійське море. І, і дивіться, хто нам в основному та й допомагає, активність проявляє. Саме ці країни, тому що їм страшно. Тому що у них, от у них реальна безпека, да? А всім іншим це вам, вони там вам, знаєте, такі співчуття будуть говорити і вішати локшину на, на вуха. Поки не підірвуть парочку цих, парочку танкерів прямо у них біля берегів. От так треба діяти. По-іншому цей світ не працює. Розмовами, що нас тут вбивають, що таке. Ну, да, вам поспівчувають. А коли влуплять танкер у тебе біля, біля берегів, і коли нафти не буде, ой, то тоді по-іншому почнуть робити. Так це працює цей світ. І поки не почнуть літати шахеди, наприклад, в Польщу, Швецію і все інше, російське, там ніхто взагалі ворушитися особливо не буде. Ну, поляки, звичайно, допомагають, звичайно. Це зрозуміло, тому що вони розуміють, що ми вже пов'язані, якщо б там не говорили там різні політичні сили в Польщі.
Та-та-та. І ті, хто нові приходять, і, ну, говорять одне, роблять а все одно потім інше. Те, що треба і для їхньої безпеки, і країни Балтії, все віддали, що мали, тут теж питань нема. Подяка тільки є. А, добре, а пише Wall Street Journal, що Путін може запропонувати закріпити за Російською Федерацією частину зайнятих територій в обмін на виведення війська. Трамп закликатиме Україну прийняти угоду, погрожуючи припинити допомогу, хоча ми купуємо допомогу. Wall Street Journal, може, якось не помітила. І вивести США переговорів, це взагалі, як на мене, стара така волинка, господи, ну вже ж не виходить він з ніяких переговорів, він навпаки, як каже Микола Бєлєсков, себе як важку артилерію пропонує для цих переговорів, якщо йдеться про зустріч.
Так, да, він, він вже не вийде.
Да.
Я тут погоджуюсь.
Він не вийде.
Він, він вже зав'яз. Він багато особистого ресурсу сюди вже вклав.
Да, ви казали. Так. І репутаційного, і...
А, далі, ну, підписана все ж таки яка не яка угода по рідкоземельних металах, так?
Та непогана угода, да, для нас.
А далі є до, і добре, є гроші на закупівлю американської зброї. У нас вже товарно-грошові відносини е, в цьому випадку. А, і багато чого іншого. Тому вже не кине. Це вже блеф, це вже брехня. А, тому що якщо він кине і все інше, це, оце вже відвертий блеф. Це вже відвертий блеф, тому що багато чого вже зав'язано його особисто. Це програш його буде особистий. Припинення допомоги, все інше, ну це знову починається казки про все інше. Тому що воно і раніше не дуже працювало. Тут знову таки ми переходимо, що ми самі сильніші повинні бути. А, тому, пам'ятаєте, як тільки там була там частина крила Трампа, ну, це адміністрація, які давайте будемо що змушувати Україну е, робити. А виявилося, що у нас немає вже такої залежності від Сполучених Штатів Америки. Виявляється, які не які В П К змогли зробити. Ну, сподіваюся, що він повинен бути ще краще. Виявляється, що так просто не натиснеш. Виявляється, що є дрони, які б'ють незалежно від політики Сполучених Штатів Америки. Виявляється, що Україна суб'єктна. Це я чому говорю, що зброя робить нас суб'єктними. І дає важіль тиску на перемовини в тому числі. І тому ми чітко це повинні розуміти, чітко це повинні розуміти і робити висновки з цього. Тому це вже починаються танці з бубнами, а якщо знову там почнуться якісь розмови про часткове окуповане, все інше, ну треба не з цього починати. Треба нагадувати США і Є С, ми з вами про що домовлялися? Ми домовлялися про тридцятиденне перемир'я. Так що робить тридцятиденне перемир'я, от і все.
Е, три хвилини. Зустрічі. Хто з ким буде зустрічатись? Є якісь умови, немає? Чи це, знаєте, а ви вчора праві були ще зранку, що це вологі мрії Кремля. Бо потім Штати ввечері ей бі сі News, New York Post, та й сам Трамп якось вийшли і сказали, зустріч. <laughs> Це вони розганяють. Роман Безсмертний, дипломат, мені каже, це така інформаційна операція взагалі Росії, виходити в інформаційну, да?
Да, да.
І ви праві були, і Безсмертний.
Ну це, це, ну давайте, давайте так. Чи хочуть вони, чи хочуть вони зустрічі?
Конечно.
Звичайно, що дуже, що дуже хочуть.
Угу.
Чи потрібно вам Трампу? Ну, не потрібно. Це, знаєте, як це класика перемовин, ніколи не показує, що тобі перемовини більше потрібні, ніж людині, з якою ти ведеш. Так? Коли ти сипешся на цьому, тебе починають крутити руки. Трамп якраз і крутить руки, знаєте, це купа. То зустрічаємося, то умови через Зеленського, то без Зеленського, то так. То, а паралельно ж санкції йдуть, паралельно ж санкції йдуть, ніхто ж їх не зупиняє. А, і багато чого іншого тут відбувається. Тому це тепер це перемовна тактика Трампа. А далі наступний принцип ведення перемовин – ніколи е, е, зроби так, щоб е, твій противник не розумів, а що буде відбуватися, якщо щось не буде, або щось буде. Щоб він не розумів кінцевий набір, е, кінцевий набір твоїх е, е, важелів тиску на нього. І це дуже нервує Кремль. Тому постійно, знаєте, то то, то сьо, то інше, а буде, не буде. Це ж дуже нервує в дійсності Кремль, тому що вони не знають, що, від чого чекати. Тому що все ж таки ресурсів у Трампа побільше. І судячи з цієї метушні е, індусів, які там то в Москву їздять, то вже е, в Китай їздять і все інше, ну, комусь щось притискають достатньо сильно. І тому так воно і буде, так воно і буде. Трамп буде заганяти Путіна все ж таки в пастку. І чи буде зустріч? Ну, я сказав, предмет зустрічі, що, печеніги чи що? Трамп буде зустрічатися, коли буде чітко розуміти, що він буде в виграшній позиції. Що там чітко буде розуміти, що Путін припиняє війну. Ну, от, наприклад, на тридцять днів. Але ж цього не буде. Поки Путін буде при владі, він буде воювати.
Так, і ви так кажете, от безсмертний мій теж каже, війна – це Путін, Путін – це війна. І я, я сюди вкладаюся в наше таке віртуальне тріо. Пане Тарасе, безмежно дякую вам сьогодні і завжди. А, до речі, друзі, якщо ви знаєте, хочете знати, як підходити до переговорного процесу, як оце демонструвати, що вам не треба, а треба вашому, ну, так би мовити, конкуренту, візаві, там, та, то курс пана Тараса «Переможні переговори» дозволить вам в цьому всьому розібратися і використовувати правильні тактики для досягнення своєї справедливої для вас мети. Підписуйтеся, будь ласка, активне посилання на цей курс в описі під цим відео, і далі буде тільки більше, готуємо щось нове. І на YouTube пана Тараса Загороднього підпишіться, будь ласка, нас там дедалі більше. А посилання теж під цим відео. На YouTube двадцять четвертого не забудьте Західне, там теж з моїми колегами все. Пан Тарас є, і аналітика упродовж дня, і за день ви можете знайти. Пане Тарасе, кажу вам дякую, до побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.
А завтра о п'ятнадцятій нуль нуль я, Ірина Узлова, знову поговорю в прямому ефірі з паном Тарасом. Ви теж приходьте, ваші питання, все, подивимося, що Трамп зробить сьогодні. От якраз це і обговоримо, і не тільки, звісно. Побачимося і переможемо.